Цього тижня атомники пікетували Міністерство юстиції, вимагали зустрічі з міністром. Хотіли пояснити йому особисто, що дії підпорядкованої Мін'юсту виконавчої служби ставлять під загрозу ядерну безпеку держави. Рахунки компанії НАЕК «Енергоатом» заблоковані. Енергокомпанія не може вести господарську діяльність, купувати свіже ядерне паливо та вивозити відпрацьоване, виконувати ремонти енергоблоків і заходи з підвищення безпеки, а також сплачувати за кредитними зобов'язаннями. Протестну акцію свідомо призначили на двадцять шосте квітня, роковини аварії на ЧАЕС. Сподівались таким чином привернути увагу до проблем, які переживає НАЕК «Енергоатом», компанія, що експлуатує атомні електростанції країни.
Ситуація дуже критична. Наразі ми не в змозі платити наші платежі за ядерне паливо, інші платежі по контрактам, в тому числі з нашими іноземними партнерами. Така ситуація може привести до нарахування нам досить великих штрафних санкцій. Наразі у нас не залишилося жодного рахунку, з якого ми б могли вести нашу господарську діяльність.
Арешти рахунків юристи «Енергоатому» вважають неправомірними. Справа ця дуже давня, сягає ще дев'яностих, коли діяла схема партнерства державних підприємств з приватними посередниками. Тоді через процентні нарахування виникла заборгованість у два з половиною мільйони гривень. Пізніше борги були списані, а у дві тисячі одинадцятому Господарський суд Києва прийняв рішення про стягнення з «Енергоатому» коштів на користь «Укрелектровату». Сьогодні ця сума у п'ятдесят разів перевищує борг і становить сто двадцять сім мільйонів триста десять тисяч гривень. Мовляв, змінився курс долара, набігли пеня та штрафи. У дві тисячі тринадцятому виконавча служба Мін'юсту винесла рішення про примусове стягнення боргу з «Енергоатому». дві тисячі чотирнадцятого це провадження було призупинене до першого січня дві тисячі шістнадцятого року у зв'язку з законом України про забезпечення сталого функціонування підприємств паливно-енергетичного комплексу. А вже починаючи з четвертого січня виконавча служба Міністерства юстиції винесла ряд постанов про арешт коштів та майна НАЕК «Енергоатом». Парадокс, але у даному випадку державна установа захищає інтереси не державного підприємства, яке забезпечує майже шістдесят відсотків виробництва електроенергії країни, а сумнівної фірми «Укрелектроват», зареєстрованої, до речі, за адресою приватної квартири у Дніпропетровську.
Действия исполнительной службы Министерства юстиции показывают, что они играют на стороне э, нашего кредитора, так званого, который образовал сомнительные долги и сегодня пытается их с нас стянуть. Попытки урегулировать мирным путем, путем переговоров, в том числе вчера, которые продолжались, они не привели к положительному результату. Потому что нас снова посылают по длительному пути, связанному с обращением в суды, самые гуманные и честные в мире, И дальше решать все вопросы самостоятельно.
Колишній прем'єр Яценюк про проблеми «Енергоатому» знав і особисто чотири рази давав доручення міністру юстиції Петренку терміново вжити заходів щодо захисту інтересів державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Перезавантаження уряду пана Петренка не торкнулось, він залишився у міністерському кріслі і продовжує ігнорувати інтереси державного підприємства. На заклик двох сотень атомників з урядової установи не вийшов ніхто.
Враховуючи ситуацію, яка склалася, про неможливість зустрічі з міністром юстиції, ми залишаємо за собою право призупинити нашу акцію, призупинити як попереджувальну і далі підготувати повномасштабну акцію протесту для захисту прав та інтересів наших працівників, а також інтересів Національної атомної компанії «Енергоатом».
Представники трудових колективів, які брали участь в акції, зобов'язали профспілковий комітет НАЕК «Енергоатом» направити звернення до президента та прем'єр-міністра України щодо критичного стану в атомній енергетиці держави з вимогою особистого втручання для виправлення ситуації. Якщо вони не відреагують, атомники розпочнуть повномасштабну акцію протесту.